Вітаю, шановні колеги. Мене звуть Світлана Шиянова, я лікар-репродуктолог, і поряд зі мною ви можете бачити ембріолога, це Ольга Малюта. Зараз Ольга Малюта є старшим ембріологом в клініці Hope Fertility на Мальта, на Мальті, але раніше ми працювали разом, і Ольга працювала в київській клініці, і не в одній. Також Ольга є авторкою книги «Плідна праця». Якщо цікаво, зможете почути, про що саме на нашому семінарі.
Вітаю всіх! Шиянова Світлана Володимирівна, лікар-репродуктолог, і зараз за відділенням Д Р Т мережі «Добробут» у Києві, і також кандидат медичних наук.
Дякую за представлення. Шановні колеги, запрошуємо вас на семінар, який присвячено вкрай актуальному та комплексному питанню, це питанню репродуктивних розладів і саме місцю репродуктивних технологій в рішенні цих проблем. Рішення провести саме цей семінар в тандемі з ембріологом було прийнято свідомо, тому як програми внутрішньоматкової інсемінації та штучного запліднення Е К З стали просто рутинним сьогоденням в нашій практиці і в практиці не тільки репродуктолога, які працюють безпосередньо в клініці Д Р Т, а будь-якого акушера-гінеколога. Завдяки нашому ліберальному законодавству в Україні було Україна наша була приваблива для іноземців, які приїздили до нас здебільшого з метою проведення програм з донорськими яйцеклітинами та сурогатним материнством, але завдяки цьому ми мали дуже бурхливий розвиток цього направлення останні десятиріччя. І завдяки цьому кількість клінік Д Р Т в Україні і безпосередньо в Києві випереджує навіть деякі столиці західноєвропейських країн. І завдяки цьому наш рівень є дійсно достойним та високим, що підтверджується ефективністю проведених програм. Ну, звісно, кожна клініка рекламує свої репродуктивні технології, свої послуги в найкращому вигляді. І для того, щоб розібратися, чи правильно проходить співпраця, для того, щоб не розгубитися в різноманітті великого первинного обстеження та корекції репродуктивних розладів, ми вас запрошуємо прийняти участь в наших семінарі, де розберемо все, що треба робити на самому початковому етапі, як має проводитися коригування репродуктивних розладів, завдяки яким більшість, частина, точніше, пацієнтів може завагітніти навіть під час корекції без необхідності проведення репродуктивних технологій. А якщо вже ці репродуктивні технології були проведені, то завдяки доповіді Ольги, нашого ембріолога, ви зможете розібратися в великій купі ембріологічної документації і розуміти, про що йдеться, і читати ці висновки.
Так, саме в ембріологічній частині я постараюся розповісти про весь шлях, який проходять статеві клітини і ембріони в нашій лабораторії, як ми оцінюємо статеві клітини, як їх готуємо до запліднення, як культивуються ембріони і безпосередньо як ми їх оцінюємо. А також коли ми призначаємо якісь додаткові процедури, як то генетичне тестування, ну і багато інших. Тобто ви матимете загальну картину, як це все відбувається в ембріологічній лабораторії.
Так, ці дослідження, ці і дослідження, і самі технології стали вже буденним сьогоденням. Тому давайте поспілкуємося разом, будемо вас чекати, реєструйтеся, приєднуйтеся, будемо раді відповісти на питання. В кожного з нас вже є пацієнти з певним досвідом, тому готуйте ваші питання і до скорої зустрічі.
Чекаю на приємну дискусію на нашому курсі «Продуктивна репродуктологія».